У нас не було суперечок, у нас було, виникали певні там непорозуміння якісь.
Ну, ви називали їх ледь тушками, тобто чи це справді так сьогодні?
Там десь ну, неузгодженість. Тушками.
Що вони перебіжуть е, до регіону?
Ні, ми кажемо, ми не виключали можливість. Ми не виключали можливість. Наразі тримається тут. <laughs> Ні, зараз у нас прекрасні стосунки, тобто три, ви бачите, навіть якщо вносяться законопроекти, от той ж самий законопроект за, по кримінальній відповідальності за кнопкодавство, скажімо так, підписаний Тягнибоком, Яценюком і Кличком. Тобто ми десь намагаємося узгоджувати наші дії і десь вести спільну позицію, спільну політику по, власне, приведенню парламенту до європейських стандартів. В тому ми десь сходимося. Само собою, що у нас є певні там десь ідеологічні, ну, розбіжності, але ми не акцентуємо зараз на цьому увагу. Тому що у нас є, скажімо так, спільний ворог і, власне, в тій спільній боротьбі ми якось узгоджуємо ті дії.
Дякую.
Розумієте, ми, ми ж не говорили тільки за удар, ми казали, що ми не виключаємо взагалі, що будуть тушки зі сторони, ну, представників опозиції.
Ну, говоримо так про опозиційні, так.
І, і правильно, бо ми не акцентували на ударі. А воно таки сталося, по ті самі Табалови. До речі, що ми добилися? Табалових немає в залі, і карточки їхні не голосують.
Це фронт змін.
Але вони ж відмовляються від депутатства.
Їх немає і карточки не голосують.
Ну, ви їх просто знову виженете з позором. Вони поки що просто бояться заходити в стіни Верховної Ради.
Правильно. Правильно. Але, ну навіть такими методами. Але тушки були.
Але це є якась, якби, з нашої сторони подія, вчинок і належне цінно.
Де би то раніше було таке, в попередньому парламенті, хто би, що би десь. Розумієте, як мені підійшов один, е, після того, як ми там ходили, знаєте, до речі, от розкажу такий нюанс, як регіони, ну те сидять, думають, що як же ж то обдурити, коли встає опозиція, підходить до них, там встає в їхні ті всі проходи, там ряди, вірніше, і там за руки смикає. Мені один б'юті сказав, ой, каже, минуло би в парламенті, ми б вже тут в крові би лежали, каже. Ми, ми, ми біля вас. От. І, е, відповідно, що зробили регіонали? Коли почали, воно теж ніби там, ніби там за двох голосує, не? Коли за руки хапаєш, витягуєш, а його карточка. Вони просто, знаєте, от наперсточники. Вони от, от, от все міняють, так? Наперстники, так і вони зробили. Вони взяли свої карточки, сіли на чужі місця, ті чужі, тобто вони все повністю перемішали. Але що, про що це говорить? Вони вже не впевнені, вони вже бояться. Бо раніше би вони, що б сказали, пішли ви всі куди, знаєте, як голосуємо, так голосуємо. Вони почали то все мішати. Наприклад, там десь Повалій не було, вони десь там всередині запхали ту, пар, ту карточку. Там на її місці там сів дійсно, тут пише Повалій, а ну це можна, можна, тобто ти, де, де ти карточку вставив, там, там ти і працюєш.
А в її місце.
От. А на свою там на місце Повалій. Знаєте, коли, а, що ти за Повалій витягуєш карточку, а то його карточка. Ну.